Хей-хей, на зв'язку Божевільний інженер. Ось ми і потрапили у нове невідоме місце. А це означає, що прийшов час оголосити новий ігровий сезон, в якому ви зможете пограти зі мною на новій чудеснішій збірці ModernTech на проекті minestar. Сезон стартує у суботу, 28 вересня, і що ж нас чекає на цьому сервері? Давайте розбиратися. Почнемо ми, як завжди, з примітивної ери, де нас чекають бронзові механізми та перші мультиблоки. Побудова власного заводу з цілими лініями автоматизації, у побудові яких нам допоможуть лінійки квестів, розбиті на ери та кучею підсказок і секретами. Нас чекає побудова власної ракети, яка дозволить нам подорожувати космосом, щоб висадитись на місяці, побудувати власну космічну станцію. І у все це ми зможемо пограти разом, тому що це сервер, посилання на який буде в описі до цього відео. Ну і звісно, висадившись на місяць, ми відчуємо себе справжніми астронавтами, які досліджують космос. Не обійтись нам і без термоядерних технологій, які стануть для нас ще тим випробуванням. Відкриття, субота, 18:00, 28 вересня. Чекаю вас!